Друзі, всім привіт! Сьогодні знову на озері, знову спробую спіймати хижака на ультралайт, але сьогодні вже ввечері. Зараз о пів на п'яту годину вечора, буду залишатися десь годинки до 9-ї. Почну знову ж таки із джиг-ріга. Приманки буду використовувати не більше ніж 2,8 дюйми, а потім, якщо покльовок не буде, якщо не клюватиме там судак чи, можливо, крупний окунь, щучка, то буду переходити на відвідний повідець і, відповідно, буду зменшуватися в розмірах приманок і відвідним повідцем буду закінчувати. На озері нікого не видно, один я і хижак. Все. Один на один ми залишаємося. <laughs> Скиди риби так подекуди чутно, але туди більше до міляка. От. Сьогодні спробую от з цього боку. Минула рибалка моя була, от я ловив на цьому ж озері, але з того боку був. На цьому боці той сидів рибалка, з яким ми перекрикувалися постійно. От зараз я приїхав на цю сторону. Минулого разу я сюди не переїжджав, не встигнув, але от сьогодні почну звідси. Місць для риболовлі тут менше, але дуже чудово, дуже гарно. Така березова роща, от в якій я зараз знаходжуся. Такі берізки приємні, гарні, красиві. І от звідси я і буду починати. Ну що ж, друзі, часу в мене не зовсім багато, тому на такі розмови часу тратити дуже не буду. Так все, якщо щось буде цікаве, буду по ходу розповідати. Ну а зараз буду пробувати рибалити. Подивимося, як воно буде. Друзі, розпочну з такої приманочки. Важок 7 грамів і ось 2,8 дюйми. От така чупакабра. От на неї спробую. Така, знаєте, м'якенька. Гра повинна бути чудова. Спробуємо, як на смакові якості хижака вона буде впливати. Чи хижак клюватиме, чи ні. Ось ці місця, друзі, звідки я починаю. Туди далі міляк іде. Минулого разу ближче туди до протилежного боку скиди риби було видно от в цій частині. Я знаходився далі, там аж на вуглу. І ось таке озеро. Пробуємо рибалити. Друзі, другий закид і хтось попався. Окунь. Ну, досить гарний. Оп! Отак. Перший такий. От все-таки, бачите, зацікавила ця приманочка хижака. Ось такий окунь. Така приманка. Ну, окунь досить гарний. Такий десь, не знаю, до 100 грамів. Приємний такий красунчик. Ну що ж, початок є. Другий закид і окунь на джиг-ріг. Все, порядок. Цього відпускаємо. Так от. Оп. Все, продовжуємо.
Друзі, поставив відвідний повідець і почалися покльовки. Окунь маленький, ось такісінький, але хоч почав клювати. Почали рибалки збиратися на те місце, де я приїхали, машина. Ось такий маленький окунчик. Вітер дуже великий, але на клювання, я б сказав, не сильно впливає воно, як на відвідний. Ось перший закид на відвідний і покльовка. Хоча на джиг-ріг також, як і вчора. Одне клювання і все, кінець. Вчора за другим закидом клювання, сьогодні за другим закидом клювання і все. І які приманки не ставив, більше не захотіло. Довелося змінювати на відвідний. От на відвідний перший закид і малесенький окунчик попався. На протилежному боці рибалка приїхав по мій бік. Рибалка приїхав без 26 вечора, почали збиратися. Що там зачепилося? Спіймався черговий окунчик. Друзі, все не знімав. Це вже третій на цьому місці. Стояв, спілкувався з рибалкою, також кидав на дропшот. Я з ним говорив. Витяг одного зовсім маленького я. Одного такого якось оцей окунчик витягнув. З такого красеня. Точно такого розміру. Ледве відпустив, так зажрав його, ледве відчепив, вірніше. Оце такий гарний, красивий. А це рибалка сусідній, що був зі мною, впіймав одного окуня такий грам 100 на дропшот. Поїхав десь на той бік, говорить, поїду ще там, з того боку покидаю.
З того моменту, як поставив я відвідний повідець, це четвертий окунь був. Ну, на відвідний ловиться набагато частіше, менший, ну, але не завжди менший, інколи і трофейний. Ну, я про те, що частіше, ніж на джиг-ріг чи на дропшот. От, знову попався. Чудово. І за пірце зачепився. <laughs> Так. Знову заковтнув, хто знайде. Вже аж закровив. Знову доведеться витягувати, там і не видно його, де він є. Ось такий окунець. Зараз спробую як можна швидше, щоб відпустити. Нарешті, аж за скільки. Годину точно покльовок не було. Знову заковтнув. Ось такий окунь. Такий красень. Зараз буду пробувати діставати приманку, бо далеко. Буду намагатися звільнити. Не зміг, друзі, акуратно звільнити, доведеться цього забирати. От другий окунь. А заодно перев'язав трішечки шнур, тому що вже частина потертого була, друзі. От навіть якщо залишається маленький шматочок шнура, забирайте з собою. Чи там монофіл, можливо, чи флюр. Не потрібно, забирайте з собою, тому що йдеш по березі водойми, будь то річка чи озеро, і от постійно. То коробка з-під воблерів, то якась упаковочка з-під прикормки, то коробочка з-під шнура чи волосіні. Забирайте все, щоб чисті береги були, не будемо залишати навіть от таких кусочків. Його не важко вкинути в карман, потім вдома в смітник, і все буде добре, чисті будуть береги. Друзі, все, на сьогодні рибалку закінчую. Кльова немає, риба не активна, от за останню годину взагалі одне клювання було і все, одного окуня витягнув. Крім мене ще було троє рибалок, які також намагалися спіймати хижака. Результати у всіх дуже погані. Хтось взагалі нічого не спіймав, хтось там одного-двох окунів зумів там вимучить. І все. Скидів на воді дуже мало, на вечір вітер затих, хвилі майже немає. От жабки почали квакати, така активність появилася на водоймі. Ось так. Сьогодні навіть до 10 штук не зумів спіймати, штук 7, можливо, окуньків і все. От.
Така риболовля була сьогодні непродуктивна. Ранок виявився на порядок краще, навіть не ранок, а от такий час уже більше до денної спеки. Сьогодні приїхав з 4:30, почав рибалити, от в той час, коли був вітер, було сонце, жарко, от навіть краще клювало, ніж зараз ввечері на цій прохолоді вечірній. Чомусь ось так. Ну що ж, не всі риболовлі закінчуються так, як нам хочеться, але такі рибалки також потрібні, як досвід в скарбничку. Ось так, друзі, на сьогодні все. Прощаємося, обов'язково побачимося на воді. Всім пока-пока.